З першого серпня Нацбанк запроваджує в Україні відкритий банкінг. Він дозволить клієнтам проводити всі фінансові операції в одному застосунку, незалежно від того, в яких банках відкриті рахунки. В ен бе у заявляють, для фінустанов діятиме єдиний технічний стандарт, що створить безпечні умови функціонування відкритого банкінгу. А найголовніше, клієнт сам має дати згоду на обробку своїх фінансових даних. Що ще змінюється в Україні вже від завтра, про все найголовніше стисло в нашому огляді.
Купити квиток з використанням електронного підпису. Укрзалізниця поки що в тестовому режимі впроваджує верифікацію покупця через Дія.Підпис. Іншими словами, придбати квитки на деякі рейси через каси буде неможливо. Стосуватиметься нововведення не всіх потягів, а лише низки популярних напрямків, зокрема з Києва до Одеси, Львова, Ужгорода, Чопа, а також зі Львова в Одесу.
Відсіється певна кількість людей, які не зможуть придбати квитки за такою схемою, оскільки в них немає дії, в них немає ай ді-картки, ну тобто вони можуть купувати квитки лише або через касах на вокзалах, або купувати за тією старою схемою, що діяла, тобто заходиш, купуєш квиток, вказуєш номер телефону, прізвище і все.
В Укрзалізниці пояснюють, у такий спосіб намагаються зменшити кількість зловживань під час придбання квитків. Водночас, наголошують в Укрзалізниці, захисники і захисниці України надалі можуть безперешкодно бронювати та купувати квитки на всі рейси через онлайн-сервіс або застосунок «Армія Плюс». Відпустив товар без чека – сплати штраф. У Державній податковій службі попереджають, з першого серпня за порушення правил розрахунків продавців штрафуватимуть, до того ж у повному обсязі. До цього часу діяв перехідний період, суми стягнень були зменшені, але тепер настає повна відповідальність. Якщо продавець не видав покупцеві чек або не використав касовий апарат, платитиме штраф у розмірі ста відсотків від вартості товару, а при повторному порушенні – ста п'ятдесяти відсотків.
Якщо ви не видали лише тільки там, наприклад, один чек, і це перший раз, і ця сума умовна там десь приблизно там сто гривень, то штраф буде сто відсотків, тобто сто гривень. Але якщо було виявлено, що ви систематично не видаєте чеки, у вас буде накопичуватися сума штрафних санкцій. Ну, а яка сума? Ну, якщо ви постійно там не працюєте, не видавали чеки, то вона може досягнути, ну, просто значного обсягу. Ну, максимально це сто п'ятдесят відсотків від вашого обороту, виходячи з тої суми штрафного санкції, яка зараз передбачена. І якщо ви взагалі не вибиваєте чеки, не видаєте фіскальні чеки покупцям.
Податківці також закликають бізнесменів використовувати лише зареєстровані касові апарати, пробивати чеки на всю суму і обов'язково видавати чек покупцеві у паперовому або електронному вигляді.
Повернутися в стрій можна ще протягом місяця. До кінця серпня в Україні продовжено дію спрощеної процедури повернення з Ес Зе Че. Бійцю, який самовільно залишив частину, достатньо звернутися до батальйону резерву, Де Бе Ер чи поліції або подати рапорт через застосунок «Армія Плюс». Контракт поновлюють протягом трьох днів, повертають усі виплати й пільги, навіть якщо вже було порушене кримінальне провадження. У Головному управлінні військової служби правопорядку Зе Ес У зазначають, якщо це перший випадок Ес Зе Че, воїна можуть повністю звільнити від відповідальності. Ще кілька категорій громадян зможуть оформити відстрочку від мобілізації, до того ж у кілька кліків. У Міноборони зазначають, що йдеться зокрема про викладачів, наукових і науково-педагогічних працівників вишів та закладів професійної освіти, а також тих українців, чий чоловік або дружина мають інвалідність першої чи другої групи. Подати заявку на відстрочку можна в застосунку «Резерв плюс». Програму «Доступні ліки» розширюють. За даними МОЗ, від початку серпня до неї додадуть нові препарати для лікування серцево-судинних хвороб, анемії та гіпертензії. Загалом цьогоріч дія доступних ліків пошириться на понад тридцять нових діючих речовин, зокрема для лікування неврологічних, ревматологічних, ендокринних та дитячих інфекційних захворювань. З липня за держпрограмою зобов'язані працювати всі аптеки країни. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.